Митець митцеві. У Львові відкрили пам'ятник видатному композитору та поету Володимиру Івасюку. Подарував його місту співак і композитор, лідер гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук. Він виступив не тільки ініціатором, а й меценатом, за кошти якого пам'ятник і спорудили.
У бронзі та граніті. Саме так увіковічнили пам'ять Володимира Івасюка на проспекті Шевченка. Місце для пам'ятника вибрали не випадково, адже шляхом від академії до філармонії часто ходив відомий композитор. Участь у церемонії відкриття пам'ятника взяли сотні львів'ян, міський голова Львова Святослав Вакарчук та родина Івасюка.
Тішить, тому що це є факт підтвердження е, безперечного внеску Володі в історію е, України, в культуру України, сучасну музичну історію. І е, ви запитали, чи подобається мені пам'ятник. Це дуже складно. Навряд чи мені колись будь-який пам'ятник сподобається. Тому що Володі було тільки тридцять років, коли він загинув. Молодий, талановитий, який встиг стільки зробити і внести свій внесок в культуру.
З ідеєю зведення пам'ятника Святослав Вакарчук виступив ще п'ять років тому під час святкування сімсот п'ятдесятиріччя Львова. І нарешті ці плани втілились в життя. Лідер гурту «Океан Ельзи» каже, що Івасюк – це та людина, яка заслуговує на пам'ятник не тільки у Львові, але й у кожному місті України.
Цей пам'ятник є європейським і дуже таким інтимним. Він спонукатиме до того, щоб тут можна було збиратися влітку, молодим людям грати під гітару пісні або просто сидіти, проводити час. Я хотів би, щоб це було позитивне місце. Це, безумовно, місце пам'яті, але я хотів би, щоб це було місце пам'яті такої живої пам'яті.
Скульптура Івасюка трохи вища за людський зріст. Побачити першими монумент прийшло чимало львів'ян. Для них цей день є надзвичайно пам'ятним у житті.
Надзвичайно важлива подія, яку я давно чекав, відкриття такого пам'ятника Івасюку, тому що він, властиво, давно заслужив, щоб вшанувати його пам'ять. Він жертовно працював на ниві нашої культури.
Івасюк – це людина, яка естрадну нашу пісню підняла на вершину. І про неї почали говорити не тільки в колишньому Радянському Союзі, але й в цілому світі. І мені здається, що то є символ України, ну то я не могла не прийти.
Вартість пам'ятника склала триста шістдесят тисяч гривень. Ще один пам'ятник Івасюку встановлено у рідному композитору місті Кіцмані Чернівецької області. Інна Тифічук, Назар Піх, Вісник.